Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам швиденько показати своє невеличке замовлення від компанії Доктор Clinic. І насамперед покажу вам, я отримала новий каталожок, уже ось такий от цікавий. Я ще його не дивилася, трішки пізніше зроблю на нього огляд. Він у нас буде діяти вже в червні місяці. І давайте до замовлення. Замовлення було зовсім маленьке. Замовила у мене клієнтка ось такий от шампунь для блондинок. Вона раніше замовляла такі шампуні від компанії Avon, але зараз їх вже немає в продажах, тому вона хоче спробувати ось такий от від компанії Доктор Clinic. Я ще його також не пробувала, хоча я блондинка і також користуюся такими шампунями. Але поки що є в мене шампунь, який я замовляю у свого майстра в перукарні. Тому мені потрібно використати його. І також в моєму замовленні було два засоби для миття посуду, ось таких от лимон. І зараз у нас, до речі, в компанії Доктор Clinic проходить чудова акція. Якщо ви замовляєте два засоби для миття посуду, ось таких от великих об'ємом, можна, звісно, вибирати, там ще є яблучком, то третій ви отримуєте в подарунок. Ось три засоби для миття посуду. І також на останній сторінці каталога по акції можна було отримати ось такий от тонік з муцином равлика. Якщо замовлення з каталогу на відповідну суму, то цей засіб виходить всього сто двадцять дев'ять гривень. Ну і, звісно, ще є наша знижка консультанта. Там не тільки тонік представлений, можна також ще взяти гель для вмивання і кремчик для шкіри навколо очей. Але мені не потрібно нічого такого. На даний момент я маю в наявності всі ці засоби, тому я вирішила не набирати зайвого і взяла для себе тільки тонік. Я вам зараз покажу цю акцію. Ось так вона виглядає в діючому каталозі. При покупці з каталогу на сто сімдесят дев'ять гривень купуй будь-який засіб всього за сто двадцять дев'ять гривень. Дуже, до речі, гарна пропозиція. Кого цікавить, можете замовляти засоби.
З муцином равлика непогані. Користуються попитом у клієнтів і мають досить таки позитивні відгуки. Це от цей каталог у нас діє зараз, по ньому я і зробила замовлення. Ось таке зовсім маленьке було моє замовлення. Я вам усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Буду рада відповісти на ваші запитання, коментуйте. Гарного, мирного вечора вам і до нових зустрічей на моєму каналі. Бережіть себе!